Ох, тут риби. Ох, тут риби. На цьому болоті в лісі я ось зайшов. Я вже, друзі, жалів, що я не взяв поплапопера. Щось таке ганяє тут поверху, що не передать словами. Риби тьма, п'явок тьма, п'явки поверху, як оці черв'яки у банці лазять, отак плавають. А я бачу вдалі там під очеретом часто рибка шугається. Зараз закинемо серію вудок по дну. Серію вудок по дну. Одну, я думаю, по дну зараз закину, і одну закину поверху на хліб. Що тут буде в цьому болоті. Опа. Чикс. Ох, карасики ганяють поверху. Зараз закинемо ще одну вудку, будемо на дві ловити. По одному гачку. Одна буде по дну, тут глибина така, ну, симпотна, я ж кажу. І закинемо одну зараз поверху. А подивимось, що воно буде. Поки на такого пітона закинемо. Поки хліба нема, бо хліб треба ще робити. Зараз подивимось, що тут у нас буде. Опа. Привіт, рибаки! Сьогодні ми знаходимося на такій дикій локації в самому центрі Полісся. По суті, це самі джунглі, я сюди ледь доїхав. Проїхати не можна, доріг немає, стежки від тварин. І ловити сьогодні будемо на такому ось болоті, воно невелике, але риби тут дуже багато. І я вже жалію, що я сьогодні з собою не взяв спінінга на поплапопер. Тому що я дивлюсь, риби дуже багато саме у верхніх шарах. Я то одну вудку закинув по поверху, але я не знаю, що там буде. Приїхав без спрея, комарів дуже багато. Так, що наша там вудка? Стоїть, стоїть, все. Комарів дуже багато. Тому зараз ситуацію спасає тільки вітер. Якби не він, мене просто б з'їли.
Вступ не буду робити довгим, скажу три слова про вудки, це махові вудки, хробак буде, зараз зробимо хліб. Одна по дну буде, одна поверху, як в дитинстві. Посидимо, подивимось, що буде. Я думаю, якусь от покльовку ми сьогодні повинні побачити. Було б доволі дивно сьогодні нічого не побачити. І зараз в процесі лову, так як завжди, я от буду вам розповідати, тому що не хочу затягувати цей вступ. Так, давайте зразу знайдемо хліб і знайдемо прикормку. Прикормка буде на основі хліба, трошки там універсалочки. Вона така буде ріденька, для, як для болота, тому що глибини невеликі, риба вся стоїть з товщі води. І така прикормка хорошо робить пятно, і вона от, дуже класно тримає рибу. Пахнюча яка. Зараз я тут хорошенько закормився. Риба тут дика. Риба дика. І ну, я не думаю, що тут її кожного дня годують. Ото карася стоїть. Гибель. Гибель карася й комаров. Тут зараз спробуємо. Аж це храбак плаває, ноль реакції. Зараз спробуємо на хлібчик. Хлібчик, хлібчик, хлібчик. Чи буде на хлібчик клювай карасик? Мені здається, на хліб він тут швидше клюне, ніж на того храбака. Звісно, гачок великий, але як буде клювати, я поміняю. Аби, аби клювало. Трохи ще цей батон такий не клейкучий. Старий ще такий розсипчатий. Трошки треба буде все-таки менше храбака, не храбака, а гачка в новий банку ставити. Зараз спробуємо. Бачу, вони там взагалі міру роблять. Поверху ганяють, як, як дракони ті карасі. Дивіться, скільки їх тут стоїть. То зараз його буде, то карася ціле, ціле болото стики тут стоїть.
Карасюра, дивіться, яка клюнула. Ходив, ходив, дивився, непонятно що. Камеру міняв, там, настройку робив. Такий от карась, бачите, такий болотний карась клюнув. Так, візьмемо снасті і візьмемо відерце. Такий гарний карась взяв, чесно кажучи. Такий от прям шикарний. Ну, такий невеликий, звісно. Я знаю, що тут є більший. Все тут поставимо. Хай собі там плаває. А покльовка була на батона. Батона розмішав з прикормкою. А такий батон цвілий був ще старий. Десь поцвів щось він був. На дворі лежав у кульку. Та я думав, чого добру пропадати. То я зробив ось собі таку от красиву оснасточку. Хоп-хоп. Дивіться, на якій глибині він клює. Глибина десять сантиметрів. Від поверхні, поверхні дня. Це він весь зараз поверху щось ганять почав. Мошки почали пливти, і це він клюнув по самому верху, він ганяє тут. Класно, взагалі прикольно було. Дивіться, скільки тут риби. Тут все в карасях. Просто все. Отак ось по всій водоймі вони хлюпають, як коні. Було декілька таких покльовок на хліб, легесеньких. Ловив на глибині десь, може, десять сантиметрів від поверхні води. Тобто, бачите, це все ганяє карась. Дивіться, що робиться біля поплавків. Це була покльовка на батона. Зараз я постараюсь закинути хробака і подивитись, що буде. Бо на хліб щось воно таке в'яленько-в'яленько. Ну подивимось, може я ще а, зміню гачка і буде красивіша ловля. Бачите, друзі, на хліб розклював. Біля ніг. Майже. На батона клює.
О, зразу покльовка. О, єсть. Друзі, знов цей безсмертний голець клюнув. Це, видно, воно й ганяє поверху, тут його валом видно. Вагон. Тут просто кишить, воно кишить все, таке тут його є. Ну, бачите, трошки цей болотяніс буде задовбувати. О, карасик. Невеличкий. Значить, на черв'яка теж клює непогано, кстати. Розклювали просто. Розклювали, підкормку дали і зразу почалась жара. Давайте підведемо підсумки першої години ловлі. Риби зловив достатньо, як для сьогоднішнього дня. Риби просто куча на цьому болоті. Нарешті ми знайшли от таке болото, де водиться червонокнижна риба. По-моєму, це червонокнижний голець. Я подивлюся ще в інтернеті, почитаю і закріплю коментарі. Якщо це він, то я десь, може, вставлю фотку а, з інтернету якийсь скрін. Тому що мені більше всього, що підказує, що це він. Тому що а, я вже давно, давно його не зустрічав на болотах. Останні, якби, а, роки, коли я це ловив, це мені, може, було років десять. Я десь тако, років п'ятнадцять-вісімнадцять я таку рибу ще, ну, не ловив. Колись вона водилася майже в кожному болоті, але завівся ротан, завівся бичок і просто повиїдало. Тут таке, бачу, болото більш таке чисте, більш воно таке поліське, природнє, без, ну, вмішательства людини, якщо, як кажуть, тому що тут немає нічого такого. Я думаю, тут і хороший карась теж є. Я думаю, він тут не один, а болото то глибоке, це я знаю точно. Я думаю, якщо от сісти так, от тут не одну рибалку відзняти, прикормити хорошо, зробити собі декілька резервних точок, я думаю, тут хорошого лаптя можна витягнути. Плюс не забуваємо, що зараз уже діло йде до молодика, це не фаза карася. Через що воно, бачите, по дну взагалі не клює. Клює ось така глибина, може, ну скільки ми дамо, <laughs> ну сантиметрів дванадцять глибина. І оце воно на ній клює. Чим менше глибина, тим краще кльов. Карасі, карасі аж вилітують, коли ти робиш підсічку, тому що, ну, маленька глибина і так далі. Зараз ми, а вже ж продовжимо ловлю, тому що вона доволі цікава. О, друзі. Оху-ху-ху-ху-ху. Які карасики клюють поверху. Гарний. Це не червонокнижний, але гарний карась. Глибина десять сантиметрів. А ну ще раз. Ми ждемо цього, безсмерт, безсмертну болотянку. Ух. Бачите, вони ж вилітують, ті карасики такі.
Бачу, кльов затих. Зараз ми візьмемо по-хитрому зробимо. Розкидаємо хліб поверху. І це нас зараз тут знову почне ганять, як тоді. Зараз ми закидати будемо цей хліб. Хитрейша тактика нашого дитинства, ми так колись робили на болотах. Хлібчик плаває. Оце ми під хлібчик закидали поверху. Бо взагалі затихло конкретно. Де-не-де такі, знаєте, полупокльовки. О, зразу, зразу клюнув карасик невеличкий. Зразу тактика працює. О, карасик. Невеличкий, правда, маленький. Геть маленький. Якась така невелика риба почала клювати. Побольше карасик. Такі всі чорні клюють. Болотні такі. От торфяник видно. Таке дно торф. Чи що такі чорні. У нас ще покльовка. О, це побольше буде. Ну, такий непоганий карасик. Ну. А це клює карась, більше всього, що. Без різких рухів, більше похоже на карася.
Вона вже об'їла черв'яка. Ну а як же? Я думаю, будемо закінчувати нашу сьогоднішню круту рибалку на цій локації. Ми сюди ще обов'язково повернемося. А зараз ми ще поїдемо ще одне болото перевіримо, але це буде вже наступна рибалка, наступні випуски, які я не знаю, коли він вийде. Е, якісь підсумки сьогоднішньої рибалки. Риби тут, ну, дійсно дуже багато, риба дика. Е, в тому плані, що вона навіть людей тут не особливо бачила. Тобто вони ось ці карасі ганяють під ногами, клюють на все, що закинь. Особливо по прикормці там придумують такого супермодного не потрібно. Ну, хліба якогось там цвілого кинув, і воно клює. І воно пливе на хліб. Це не годована, перегодована річка Уж. Тут ось навіть я стою, але стоять реально не можна без спрея, тому що комари просто заїдають. Ну, глуш, що ви хочете. Зараз спасає ситуацію дві речі. Це хмари е- і якби вітер. Тому що, е- по-перше, якби було б сонце, тут не, не, не змог би стояти, мене вже сушить капітально. А друге, це те, що вітер трохи здовує комарів. Я буквально ось заходив в кущі, да, там складатись, то просто ну, нереально стоять. Приходиться одягати щось і швиденько зматуватися і звідси їхати, тому що просто ну, заїдають. Це зараз обід. Якби тут був вечір, тут були б ще мошки в придачу. Тут би без спрея ти б не вижив би просто в цих джунглях Полісся. Тому від вас попрошу поставити цьому відео лайк, написати коментарі і всім до зустрічі.